Ви на каналі POchecay, і я Андра, і мені потрібна ваша допомога негайно. Я не знаю, мені потрібно пояснення, тому що я сфоткала. Я часто вибираюсь в такі віддалені місця. Для мене це нормально. Я тут люблю кричати! І тут ніхто мене не чує, тому я інколи фотографую тут все. Я не знаю, що я сфоткала на цей раз. Це було вночі, естественно. Коротше, тут, тут реально нікого нема. Тут оцим полем керує ферма, яка знаходиться, ну, близько двадцяти кіл... Ну, ні, ну, коротше, десь там кілометрів три звідси. Вона тут нічого такого, тут окрім траси. Те, ну, вон там траса. Ось ви бачите, ось ви бачите фото, які я, скажімо так, зробила. Заскріншотьте їх. Вони, це я висвітлюю, тобто звернула я на це увагу, бо тут в теорії за моєю спиною не могло чогось бути. Тут в, в такий час, ну ж точно нікого нема. Хоча, ну навіть зараз нікого нема. Ось, дивіться, от, напевно, це була оця от береза, ну, але я тут не знаю, тобто, от, от так от це було, я фоткала себе. Типу, як, ну, в першу чергу я фотографувала небо. Небо в той день було таке специфічне, бо було, був туман, було видно, коротше. Можливо, це якось вплинуло. Я ще вважаю, що вплинули фари. Ось, отут, але це нереально, тому що оце було десь між дерев. І як воно так посвітило, що аж сюди, ну, типа, як силует капців. Вообще странно, що в привида можуть бути топанки і футболка, ну, нахріна вони там. Може, фірми Nike, я що знаю. Но е, голова, от вона, от саме більше, звісно, в мене питань викликає голова. В цілому я не вірю. Я, звісно ж, не вірю, бо я не можу пояснити цю концепцію. Да, це вганяє мене в таку тривогу, бо я бачила шарові блискавки, я бачила багато чого в лісі, мене і блуд хопав, скажімо так, це така штука, коли в тебе шумить в голові, і ти там просто, психіка напружується, і ти просто біжиш, <laughs> поки не впадеш. От. Мене, я знаю, я давно подорожую по таких місцях, ну такого, тим більше на фотографії, я ще не бачила і, скажімо так, не фіксувала. Тому я думаю, ну я думаю, що в цьому є поя... в цього є пояснення, тим більше ці фотографії вночі, там дійсно може щось, якісь силуети можуть проявлятися. Мені невідомо. Ну і мені потрібні пояснення.